Дитина пізнає світ через дію, гру, спроби та експерименти. Проте саме в цей період вона ще не вміє передбачати наслідки своїх дій. Завдання дорослих – навчити малюка розрізняти, де безпечно, а де небезпечно, і як поводитись у різних життєвих ситуаціях. Безпека – це коли життю та здоров'ю людини, навколишньому середовищу ніхто або ніщо не загрожує. Небезпека – явища або чиїсь дії, унаслідок яких порушується життєдіяльність людини, створюється загроза життю та здоров'ю людини або довкіллю. Безпека дитини – це захист життя та здоров'я її вдома, на вулиці, в дитячому садку. Для малюка бути обережним – це вміти слухати, зупинятись, чекати, питати дозволу. Як навчити дитину обережності? Пояснюйте просто і наочно. Використовуйте короткі фрази. Гаряче, не чіпай. Дорогу переходь з дорослим. Не бери до рота невідомі речі. Показуйте на прикладах. У побуті демонструйте безпечну поведінку. Вимикайте праску, перевіряйте гарячу воду, прибирайте гострі предмети. Грайтеся з дітьми. Через ігри, сюжетні ситуації, казки діти краще засвоюють правила. Наприклад, що безпечне, а що ні. Хто допоможе, коли біда. Вгадай, де небезпека. Будьте прикладом. Діти наслідують дорослих. Якщо ви самі переходите дорогу на червоне світло, дитина зробить так само. Формуйте довіру. Дитина має знати, у будь-якій ситуації вона може звернутися до вас або іншого дорослого по допомогу. Пам'ятайте, не залякуйте дитину. Страх не навчає, він блокує дію. Говоріть спокійно, пояснюйте наслідки. Повторюйте правила регулярно через гру, казку, бесіду, щоденні ситуації. Навчити дитину обережності – це щоденна спільна робота родини та вихователів. Коли малюк розуміє, що його вчать, не щоб сварити, а щоб берегти, він починає самостійно робити безпечний вибір.
Бережіть себе і своїх дітей. Навчайте їх обережності і безпеки.